Супер! Зараз вам розкажу про цей чудовий американський броньовичок MaxxPro моєї рідної 68-ї бригади. Зазвичай я їздив ззаду в капсулі і молився, щоб мене не заптурили. Але насправді броня цієї машини вона вражає, тому що вона витримує пряме попадання птура. Навіть було один раз, що вона витримала пряме попадання танка. Машина далі нікуди не поїхала, але пацани всередині були всі живі.
Ми як їздили на штурм в Павлівку, тоді ми попали під обстріл і нас підбили. Даже електричний дріт впав, ну, високовольтний, на MaxxPro, і ми тоді почали вискакувати, тікати з неї. Бо тому що далі вже не було куди їхати на ній. Машина була ціла в осколках, ну, звичайно, падали рядом. Це прямого попадання не було, але нормально витримала, осколки, все, ну, посічено, витримала нормально. Дуже файно показала себе.
Ця машина має протимінний захист, тобто це МРАП. Дно йде конусом, і коли MaxxPro наїжджає на протитанкову, наприклад, міну, там якусь ТМ-ку, то колеса відлетають, машина підривається, але в капсулі всі цілі. Пацани навіть казали, що коли от були такі підриви, то просто трошки підкидує, але всі живі і навіть не контужені. Я коли був цивільним журналістом, мені постійно пропонували стріляти, але ж не можна, це конвенція. А тепер я військовий і мені можна постріляти, тому зараз я навалю з Браунінга по якійсь мішені. Да, до речі, в цій капсулі якраз їхав я неодноразово на позиції і сподівався, що американська броня витримає. Ну, по мені жодного прильоту не було, але було тривожно трохи.
Знімаємо запобіжника. Одною рукою так. Натискаєте і натискаєте на спусковий гачок. Готовий до бою.
Що, ти готовий?
Так точно, капітан.
Ну все, пісюни по стінам.
Вогонь. Нижче, нижче трошки. Ще чуть нижче. Давай. Майже. О, є точне попадання.
Супер.
На запобіжник, якщо не стріляєте.
Оп, от сюди.
Вперед. Так, все, на запобіжник.
Все, молодший лейтенант Назаренко стрільбу закінчив. Враження чудові. <laughs> Дякую.
Нема за що. Хлопці, хто хоче попробувати?
Як вам ця машина взагалі?
Машина дуже скоросна. Даже по Грязівці недавно їздили, такі болота проїжджали, що їздили на евакуацію, 300-х, 200-х забирати, підвозити личный состав. І таке було, що їду, там по мені хлопці розказують, я вже не чув, що з танка, з градів, з мінометки. Я встигав уйти від них. Кажуть, слава Богу, що і екіпаж цілий. Було і догнали ланцетом, ну в машині броня витримала.
І вона поїхала далі?
Ну.
Що взагалі оця от капсула? Вона ну, дуже потужна. То як...
Вона потужно витримує наїзд на... Даже я не наїжджав, один наїжджав двома колесами на міни ТМки. То колеса відлітали, але контузії хлопці получали, але всі були живі.
Розкажіть, будь ласка, як себе машина ця в штурмах показує?
Ну, все залежить від погодних умов. Якщо погода, ну, земля більш-менш суха, то досить якісно і швидко. Можна заїхати, висадитись, відпрацювати, загрузитись і поїхати. Завести піхоту.
А те, що вона висока, це плюс чи мінус?
Ну, це трошки мінус з одного боку, тому що її здалека видно дуже. А з другого боку, плюс, бо кулеметник високо сидить і має великий обзор. Дуже великий і далекий обзор. Тому плюс.